Це ліцеїсти одного із ліцеїв Житомира так зустрічають військових, яким купили тепловізор. Діти та вчителі змогли зібрати сорок тисяч гривень. Військові попросили тепловізор. Батьки також долучилися.
Тепловізор ми вирішили купити, тому що е, він допоможе нашим військовим бачити не тільки вдень, а й вночі. Діти почали закликати батьків, батьки теж захопилися цією ідеєю. Військові є для нас всім, вони є нашою опорою, вони є нашою безпекою, спокоєм.
Військові прийшли у ліцей забрати прилад. Роман, військовослужбовець, каже, що така техніка необхідна на фронті.
Тепловізор, ми його передамо на передову лінію, це на нуль. І використовуватися він буде для того, щоб допомагати хлопцям бачити вночі наших ворогів.
Щоб він допоміг вам і зберегти своє життя, бо для нас, для кожного воно надзвичайно важливо. І скоріше виперти з нашої країни цю шваль всю.
Повірте, це не малий внесок, це дуже великий внесок, який ви робите. І ваша підтримка, ваша віра зігріває нас там.
Збирали гроші на ярмарках та заходах у ліцеї.
Це були і ярмарки, книжкові, солодкі ярмарки. Це були майстер-класи в співпраці із клубом, підлітковим клубом «Ровесник», і художні майстерки були. Наші діти робили самі різні вироби, батьки робили вироби, і ми продавали їх через Фейсбук. Наші батьки долучилися до цього. Активно коштами також долучилися наші батьки і колеги. Ми працюємо завжди з нашими солдатами, ми збираємо для них і солодощі окремо, ми збираємо теплі речі. Наші жінки плетуть техперсонал, і жінки нашого мікрорайону долучаються, ми плетемо сітки. Рухаємося всі до перемоги, докладаємо всіх зусиль максимально на всіх фронтах. Чим ми можемо, ми будемо допомагати нашій армії.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.